І привіт.
Всім привіт, з вами Бодя і Володя. Ну, Форест і Volody@ PLAY. Сьогодні ми продовжуємо другу серію екстремальних,
Йду в жопу.
як це називається? Пригод, так.
Ні, у нас виходження по...
Оце, так. Вот, оце ми був садочок такий минулої серії, ми знімали. Отут,
Якщо не бачив минулу серію, подивіться на заставочку. Мою.
так, от той садочок, от ми злізали.
Знімемо його.
А ми йдемо
Красавчик.
на наступну будівлю. Так.
Я не знаю, куди мене було, я хоч і знав, він казав, що це буде якийсь сюрприз.
Так. Surprise, motherfucker!
Я знімлю до неї, все буде. Ми не скажемо, де це відбувається. Пишіть коментарі, як ви думаєте, на якій це вулиці відбувається.
Так.
І що місце? Ні, якому місці?
Ми вам тільки підкажемо місто.
Перше в якому місці, а потім в якій вулиці.
О, марихуана. Хочеш марихуану?
Що, це наркоман?
Ам, ам, ам. Ей, ой, за голова вертиться. Ну, а ми пішли. Так.
Вибачте за невелику паузу.
Володя прийшов в туалет. Та що в туалет прийшли? Так. Отут от видно. Ну, хоча це не вихід. Тут просто стіна, яку ми зараз валяємо.
Але...
Ну просто фока. Єбать, ой-ой.
Ой, Володя, ну я тебе впізнаю. Ти покажеш своїм підписчикам?
Блін. Це не. Так, а ми залізаємо.
Пишіть коментарі.
А що ти сказав? Я зараз...
Володя, пишіть коментарі.
Так.
Куди телефон?
Оп.
Володя, зніми поки мій телефон.
Ми вилізаємо. Так.
Тримай. Візьмемо поки себе на двох камерах.
Ми вилізаємо. Так, ото Бодя вилізає. Бодя, вилазь.
Не називай мене Володя.
Ларис, блядь, я вас сейчас путаю. Що за...
Старичок. Не знімай.
Так. Це...
О, це ще за другу. Ой, давай сюди твій телефон, кинь, він там бронірований.
Ай, не нафіг.
Ух. Ой.
Ой, тут щось тепло дуже щось.
<laughs>
Хтось напередів там. Так, це будівля, тут є дві труби.
О, там видно.
Підлога.
Перепрошую, дорогі підписники, Володя, йди сюди.
Я зараз подивлюся, чи це бойлерна.
Володя, йди сюди.
Ні, це не бойлерна. Хоча ні, бойлерна. Тут...
Володя.
А, ми...
Звідси видно телевізійну вежку. Вишку.
Нічого там не видно, що ти бреш.
А видно, Володя.
Не видно.
Ну, Володя просто лінтяй, не хоче.
Та, не хочу. Хе-хе. Тут спуск ще один є. Ми просто з Богданом не хотіли ним вибиратися, бо ним важче вибиратися.
Так. Ти кудись мене завів,
Так, от що, тут стіна, тут стіна, тут стіна і тут стіна, можна заховатися від всіх. З обох боків стіна. Тут Тут труби якісь. Точно забув капюшон надіти. А, ми капюшон надіваємо, щоб нас не помітили. О, бідна.
Це міліція був.
Яка міліція, бідна?
Ого, це ще один хід.
О.
Ось, давай цим ходом вийдемо.
Да ти издеваешься нахуй.
А ну стрибнеш? На часу.
Ти йди нафіг. Сам стрибай.
Стрибнеш по залізом? Ти казав, що ти супермен, ти можеш все. А що Володя не супермен?
Я не казав, що я супермен.
Пишіть в коментарях, чи ви думаєте, що Володя супермен.
Іди ти в... Піп!
Красавчик. Він казав, що другої серії не буде мати.
Угу. Що ти
Володя, та йди ти в Магадон.
на?
Володя, йди до магазину.
Та йди ти піп! От є якась дрова.
Ну так, Володя. Ти не лісоруб.
Палка якась. А блін, та який лісоруб?
Не лісоруб.
Я зараз її все одно хочу.
Ти хочеш зробити?
О, блядь. Алілуя! Бодя, нащо ти скинув людину? Ну, твою мать.
Люди, черепашка!
Якісь дорослі. Блін, нас помітив.
Зараз пригнути треба туди.
Так, ідемо, ребята. Оп, оп, оп. Так, чур я перший. Ай, ти дурак.
Є.
Добре.
Дай подивимося, як Володя пригне.
Давай, давай, Бодя. Давай, ти зможеш. Ну, давай.
Я красавчик.
Ой. Бодя, голову зламав.
Ні.
Так.
Знімай капюшон.
А, можна зняти, так?
Люди нема.
Ми вас ще одне місце поведемо. Зараз ви побачите, яке.
Ні, ну, ми дійшли до того місця. Ми йшли 5.
Ні, ну ще не дійшли. Ще не дійшли, ще не дійшли.
Ми йшли 5 кілометрів. 5 кілометрів.
Та які ти 5 кілометрів?
Так.
Може, один від сила. Так. Тут зона санітарної охорони.
Що? Це тюрма, що ли?
Ні, ні. Тихо, міна, Бодя. Міна.
Яке ти?
О, ні.
Ой, я брехала.
На, я знаю.
Все, слушай, пішов в жопу, я буду нюхати.
Бодя. Ой, сука, там якісь пацани дорослі.
Лайк, подивись на мене. Зніми мене.
Наркоман маленький. Фука.
Ви побачили, як Володя їсть зараз квіточки?
Фу, мафака, фу.
Та знімай щось, бачиш, хоч чуть-чуть.
Ой, що, знімаю, привіт всім.
Я все на себе камеру показую.
Ходіть.
Куди ти пішов?
Там просто якісь люди. Але хай.
Ні, Володя.
Тут ми були на тій будівлі, ну вона не дуже.
Перепрошую, дорогі глядачі, ми були ще на тій будівлі. Ви бачите, будь ласка, цю будівлю, там де така драбина є. То той садочок був зупинений. І ми там, коротше, знайшли якісь гроші, ми знайшли там 100 гривень.
Та нічого не знайшли, бо я бреш.
Але ми там були, правда?
Ми там були в першій серії. Все.
На першій серії, а ми були без серії. Я потім хотіла вже знімати серію.
Так. І в нас там охоронець застукав, блін. Та вже там була би там вже 7 година вечора була.
Ми вже більше не хочемо туди йти, тому напишіть.
Ми думали, що охоронець вже пішов, бо шостій годині ніби вже закривається садочок. Бля, як тут жарко.
Закривається магазин.
Блін, та ти не такий ходять. Якийсь Жигуль.
Слухай, чувак, напишіть коментар.
Ми тут сидимо на якійсь лавочці.
І напишіть коментарі, а ну йдіть сюди, ви що, сикали? Ні, ми просто вже більше не хочемо сюди йти, тому ми і якось я там.
А хоча ми, може, в третій серії знову підемо сюди.
Ну, ми може вже покажемо весь садочок і підемо на заборонену зону.
Ой, я ну. Та ти що, здурів? Там не можна потикнути.
Ну і що?
А та лавочка трошки похила.
Перепрошую вас, Владі, не знімайся.
Трошечки. Трошечки.
Постав на паузу.
Якої невеликої ми годину тут сиділи. Так, отут якась похила лавочка. Я вже чуть один раз не впав, блін. Був.
Падай.
Ай, сука!
Володя!
Єбать. А, сука.
Я Володя проїбав.
Вибачте за мати. Блін, Бодя, я тебе урою.
Ми йдемо до того укриття.
Йдемо.
Ми покажемо вам на паузу. Алло.
Ми вже майже дійшли до того місця.
Ми так довго йшли.
Якийсь ліс.
Розумієте, це будівля ми показували звуженому
Там якась будівля.
екрані. Ми показували вам цю будівлю в звуженому екрані. Насправді ми були ось біля того місця. Ось бачите, такий будинок. Ми були там.
Вот. Ай, короче, йдемо.
Тут взагалі не видно.
Та й пішати. Тут вот водопій. Ну, я не знаю, як його назвати. Оп. Бачите, там так. Тут багато води, блін.
Ні, Володя, я краще не ризикую.
Я рискну.
Ризикуй.
Сука, ай, вода, блін.
Я сюди піду.
Вода, вода. А.
Володя, дай мені телефон, я зніму.
На.
Ти там він воду можеш засунути?
Та може, але я не хочу його засунути.
Дай попробуємо.
Він зразу виключиться. От водопій. Не знаю, чи туди можна пити звідти.
Пригни.
Та йди ти. Все, йдемо назад.
Ні, ні.
Ідемо.
О, блін, вони ще всі кросівки мокрі.
Вот та будівля, яка будується новий садочок. А вони розуміють, що вони будуть біля свого садочка. Може, той двірник знає, влаштується.
Ладно.
О, а це нова будівля. Я ніколи тут не був. Volody@ PLAY мене сюди завів.
Я тут був вообще-то.
Не? А я тут не був. Розумій мене, Volody@ PLAY.
Нет, оп.
Знаю, так дивуюся, що ти від того не хочеш. Ну, я думаю, що на цьому можна закінчити. От, зніми мене.
Ні.
Так?
Або, ну, якщо ви тут вперше, то підписуйтесь на канал, ставте лайк. А з вами були Бодя і Volody@ PLAY. Ну, ой, <laughs> Форест і Volody@ PLAY. Всім пока.